О, давай, так, на PS5. Так, Indiana Jones і великий к цей. Новая эпичная прогуля. Фекчес, скажу, що є цей. є якийсь між Якщо це, якщо є якийсь ключ. Я Трой Бейкер. Це так сором'язливо грати цим. Е, як малий, я, я дивився. Це, дивився я, коротше, як я що я дивився, як і всі, багато з вас, дивився в кіно ці фільми, і я не знав, що я стану тим, хто вдягне свою шляпу. Я професор, археолог, дослідник, Так, и это все. И это игра имеет все, что вы ожидаете. О, фашисты, итальянцы. Так. О. Ну, короче, эта игра имеет все, все, что Що має у собі Мені показав, що там був трикотник, тобто. Це неймовірний цей щоб досвід, щоб дослідити Ідіна Джонс Адвенчур пригоди зу, кличуть. Так, ну що, Індіана Джонс? ps 5 поки не нанесували. Коли гра вийде? 9 грудня. Пока, ну, Поки... але це поки що. Так-так. <плес> Ура! <плес> да! Гра в вийде весною в... в... в...